Привіт, друзі! Сьогодні до вас з класними новинами. І тут ви можете мене запитати, ну які можуть бути класні новини в наш час, коли майже вже весь світ в труху, коли мудозвони захоплюють владу в потужніших країнах, коли ці старі дегенерати намагаються знищити світ. Друзі, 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 скажу вам, бувають класні новини і в цьому темному царстві. Да. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, хто ще не дав піздюлін цьому старому мудозвону Трампу, якого обрали президентом Сполучених Штатів Америки. Хочу вам нагадати, що недавно в Сполучених Штатах Америки відбулися вибори, і там обрали до руля старого кракозябу, який чомусь тепер думає, що якщо він став президентом Сполучених Штатів Америки, то він також став царем всея планета Земля. І почав себе поводити, і, ну, нібито він тепер головний по всій планеті. Да? Хочу вам нагадати, як він роздув свої щоки, розпустив, як павлін, хвоста і наїхав на Хамас. Ой, буде вам всім важко, страшно і буде всім тяжко, якщо не відпустите заручників. Да, на жаль, заручників не відпустили. Да, ми з вами розуміємо, як важко для Ізраїля все це, да, і підтримуємо Ізраїль. Ми взагалі підтримуємо всіх нормальних, класних людей, адекватних людей. І жалко, жалко заручників, які перебувають в Хамасі. Але як відреагував на це Хамас? Да просто, ну просто, ось оця от кракозябла хамаська, да, така ж сама кракозябла, як і зараз сидить у Білому домі. Просто послав його нахер. Ну і все, сказав, іди ти, старе пірдуня, звідси, хто ти таке, щоб ми на тебе щось там дивилися. Тобто Хамас послав Трампа відверто, спокійно. Да? І що ми маємо? Цей <laughs> павлін по новій там розпуховує свій хвостика і починає щось там їм віляти. Потім він випернувся перед Гренландією. Захоплю, каже, Гренландію. Що отримав? Правильно, отримав по мусалах від Європи, від Данії. Всі сказали, слиш ти, пердуня старе, полізеш сюди, вихватиш зараз тут, по-перше, не число, не балуй. Піджав хвоста, піджав хвоста, дурілка стара, піджав, сидить. Ну, про Панамський канал також можемо згадати, да? Потім він наїхав на своїх найближчих сусідів і друзів, це Канада і Мексика. Відклав він там свої тарифи спочатку, відклав він тарифи на місяць, окей. Намагався якось там його трошечки врозуміти, щось там йому пояснити, але тупе воно і є тупе. Да? Ну, от бедлота, яка добралася до влади, ти її ніяк не зможеш там нічого їй довести. Ну, бедлота, вона і залишається бедлотою, поки не здохне. Потім Україна, наша улюблена ненька Україна і Зеленський. Як він їх розпердолів в їхньому же білому кабінеті, як він їх там розклав на лопатки, поставив вдув, він просто там їх Ну, робив з цією камаріллю все, що хотів, да, з цим придуркуватим Трампом і його слугами, тому що там, ну, там тільки слуги, там немає урядовців, там немає адекватних людей. Там оцей недоділаний царьок сидить і оточив себе слугами, і оце він так їх там намагається крутити, вертіти, да, цими слугами. Але він забуває, що світ він інший. Да? Приїхала нормальна людина, приїхав президент нормальної країни, поставив його там на місце, поставив так, що той бідолага потім на колінях умоляв Зеленського, щоб той вибачився, да, щоб якось допомог Трампу вивести з тієї дупи, в яку він потрапив, вирішивши загнати в дупу президента Зеленського. Тобто також ми з вами це все пам'ятаємо. І ось зараз в черговий раз цього мудозвона пропердолила Канада. Да, ми з вами пам'ятаємо, що це придурковате 4 березня ввело тарифи проти Канади і проти Мексики. Ну він же ж гопнік, він же ж думав, що якщо я зараз як введу тарифи, як я їх хо-хо-хо-хо покажу, то всі зараз пужаються. Ні, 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 ні. Канада відповіла адекватно так само. Да? І Канада, і Мексика ввели відповідні тарифи на все американське, на всі товари, які йдуть з Америки. І Канада почала дуже активно блокувати все американське. Канадці відмовляються їхати до Сполучених Штатів Америки, канадці прибирають продукцію американську з полиць. Тобто канадці вдарили так, як це чувирло не очікувало. І це недоділане, воно дійсно не очікувало, що буде така відповідь. Да? І все це протрималося буквально 2 доби. Вчора я вам розповідав, як це недороблено дзвонило нашому прем'єр-міністру Трюдо і благало Трюдо відмінити ці тарифи, щоб Канада відмінила тарифи, які ввела до Сполучених Штатів Америки. Нібито Америка, вона зараз частково скасує якісь там свої тарифи, а Канада повинна скасувати всі тарифи. На що Трюдо сказав: "На-ка, дружбан, викуси, да? Подивився, от тепер можеш пожувати і подсмоктати". Тобто Трюдо не повівся на це. І що б ви думали, що сталося? Так, буквально через декілька годин Трамп відміняє більшість тарифів. Тобто там під тарифами залишаються ще деякі продукти канадські, але переважна більшість продукції канадської зараз відмінені тарифи. Він відклав ще на місяць. Ну нібито це барин з барського плеча. Да? А що сталося на самому ділі? А на самому ділі американці на собі прочухали, да, як це вдарило по них відповідні дії Канади. Тобто там почали фермери бастувати, подавати голос. А що таке фермери?
Фермери, щоб ви розуміли, це дуже об'єднані такі люди. У них є навіть свої апи, в яких вони спілкуються. Вони спілкуються досить класно, досить багато спілкуються. І фермери, в переважній більшості, це озброєні люди, які, якщо їм щось не сподобається, ну це колхозник <laughs> зі зброєю. Да? Якщо щось не сподобається, на трактора попригали і поїхали штурмувати. Хто їх там зупинить, які спецслужби їх зупинуть? Почалися протести серед студентів, почалися протести серед інших людей, да? Почалися протести серед виробників алкогольної продукції, тому що Канада зараз прибрала, все прибрала з полиць, немає більше в канадських магазинах американського алкоголю. А там 90% всіх цих американських підприємств, які виробляють продукцію алкогольну, працюють виключно на Канаду. Тобто це чувирло не очікувало такої відповіді. І це чувирло не очікувало, що вже американці, коли вони прочухали, що це по їхньому гаманцю б'є і по їхніх робочих місцях, тому що їм почали поясняти, що їм треба шукати іншу роботу, будуть скорочувати. Це чувирло відповзло назад, відповзло назад. Вона спробувала спочатку натиснути на Трюдо, отримала по зубах від Трюдо, так само, як отримала по зубах від Зеленського. І відповзло назад, відклало свої тарифи ще на місяць нібито. Ну, канадці вже сказали: слухайте, ви там зі своїм придурком цим розбираєтесь, як хочете. Хоче він гратися, сьогодні воду вожу, завтра вивожу. Нехай грається. Ми не будемо більше тягатися з вашою продукцією по полках. Сьогодні розставляємо, завтра виставляємо. В нашій улюбленій Манітобі, наприклад, сказали, все, прибрали цю американську алкогольну продукцію з полиць, сказали, нічого ми нікуди поки не будемо виставляти, поки не закінчиться все це кіно, яке вся ця клоунада, яку цей придуркуватий Трамп затіяв. Да? Ось так, друзі, ось так Трамп черговий раз отримав по зубах і відповз. Це головне, да? Заради чого я знімаю це відео. Я зняв його, щоб показати українцям, що Трамп – це сирлива херня, така ж сама херня, як і Путін. Як тільки вони отримують по зубах, вони відповзають. Вони відповзають, нічого не можуть і не гавкають, да? І нічого не можуть зробити. Ось і тут Трамп відповз. І я впевнений, що досить скоро Трамп відповзе і від України. Ну, я це відчуваю, я просто бачу, як це гидота себе поводить, і я розумію. Так, звісно, якщо Трамп є агентом Кремля, да, а це, ну, велика є вирогідність, і, до речі, нещодавно один з сенаторів, є відео, воно гуляє в інтернеті, де один із сенаторів розніс Трампа. І суть його промови була в тому, що А назвіть, він спілкувався з представником Трампа, з його лакеєм, одним з його лакеїв, і він йому задав пряме питання: от назвіть, будь ласка, хоча б одну дію, яку би не зробив агент Кремля і не зробив Трамп. Да? Тобто все, що робить Трамп, це все те, що робив би звичайний агент Кремля. Вся діяльність зараз Трампа, вся його енергія, вона йде на те, щоб підтримати Рашу. І це класний сигнал, до речі. Якщо навіть Трамп агент Кремля, і якщо Раша так його палить, да, ну відверто палить, тобто вона просто зжигає свого <laughs> найкращого агента зараз. Да? Тобто Трамп як божевільний, він пре, він нічого не дивиться нікуди по сторонах, він зжигає себе, зжигає Сполучені Штати Америки, все робить для того, щоб якось витягнути Рашу з болота, то це означає, що Раша в жопі, в великій дупі, що часи Раші, вони вже досить близько, да? Вони вже сочтені. І Трамп зараз намагається хоч якось допомогти, щоб Раша не впала конкретно. Навіть не дивлячись на те, що зараз і сам Трамп вже висить на волосці. Да? Ну і ми, українці, допоможемо. Ми підріжемо цей волосочок йому, щоб ця гидота шмакнулася так і розмазалася по столу, щоб його і ніхто і не згадував більше, що така мерзота існувала на білому світі разом з цим підрілкою своїм Путіним. Да? Там, ну, двоє, два сапога, вони два пара, два <laughs> голубчики. Тож, друзі, я сподіваюся, що це класна інформація. Да? Ми з вами зараз, напевно, знаємо, що Раша параша, що зараз ця паскуда стара руда, вони обидва зараз перебувають в важкій ситуації. А це для нас на сьогоднішній день дуже класна новина. Да, ми, на жаль, живемо з вами зараз в такі часи, коли нас радують проблеми наших ворогів. А те, що Трамп наш ворог, в цьому вже немає жодних питань. Тож, друзі, давайте будемо разом дивитися далі, як будуть розвиватися події. Сьогодні Канада відбилася, Україна відбилася від цих покидьків, але війна ще не виграна. Да? Тому, друзі, будь ласочка, підписочка від вас, вподобаєчка і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. І да, не забуваємо підтримувати ЗСУ. У кожного українця є знайомі, які зараз знаходяться на війні. І ці знайомі потребують нашої допомоги. Ми більше не можемо полагатися на цих рудих мавп, на всіх цих придурашних різних лідерів, які тут вискакують, як гриби після дощу. Да? Ми повинні самі підтримати наше ЗСУ і дати можливість нашим хлопцям перемогти всю цю гидоту, виконати, зачистити земну кулю від цієї мерзоти. Тож підтримуємо ЗСУ. Підписочка, вподобаєчка, коментар. А ми, як завжди, з вами зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!